Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Діти, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ходімо разом із ведмедиком на прогулянку до лісу. Малята, подивіться, кого ми тут зустріли? Це равлик, так. Він один. А скільки тут равликів ви бачите? 5, вірно. Діти старшої групи, згадайте склад числа 5. Малята равлики хочуть відпочити. Давайте посадимо їх на листочки. Скажіть, діти, чи всім равликам вистачило листків? Так, правильно. Листочків стільки ж, скільки і равликів. А чого більше, равликів чи листків? Їх порівну, однакова кількість. Молодці. Один равлик побіг на галявину. Чи змінилась їх кількість? Так, звісно, равликів стало менше. А наскільки? На один. Молодці. А що ж потрібно зробити, щоб равликів та листків стало знову порівну? Треба погукати одного равлика, і тоді їх стане однакова кількість. Порівну. Вірно, молодці. Діти, у річці жили веселі жабенята. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. Ні, скільки равликів, малята? 3, так, а жабенят? 2. Отже, скільком равликам не вистачило пари? Одному, вірно. А що потрібно зробити, щоб у всіх равликів був друг жабеня? Подумайте. Так, треба додати ще одного жабеня. Скільки тепер стало жабенят? 3, вірно. А равликів? Теж 3. Молодці. А кого більше, равликів чи жабенят? Їх порівну, ну звісно. А зараз, малята, ведмедик пропонує вам самостійно пограти у гру, яка називається «На яку геометричну фігуру схожий предмет?». Уважно розгляньте картинки та визначте, на що ж вони схожі?
Давайте пригадаємо, діти, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Ми вчилися порівнювати групи предметів та визначали, на яку геометричну фігуру схожі предмети, які нас оточують. А зараз час відпочити та порухатись.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Дякую за увагу! Наше заняття завершилось. До побачення!